Сьогодні дуже важливий день, мені здається, двадцять п'яте грудня, це, це Різдво. Дуже важливий день для нас, день єдності з цілим світом.
І ми святкуємо його разом з студентами УКУ, організовуючи різдвяник.
Сідаєте, обираєте собі пряник, малюєте його на політичну тематику і берете участь в конкурсі.
Я сплю, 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 і тут чую: увага, повітряна тривога, всім пройти в укриття. Я думаю, ну то москалі, ну що з ними зробиш? І в мене така прокралася думка, що треба перетворювати цю емоцію не у якусь таку сліпу лють до ворогів, а в любов до свого. І я така собі думаю, ну сьогодні я викладу всі свої емоції, всі свої почуття якраз в цей вертеп.
Повстаньте, постаріє і діти тіло, повстаньте і радуйтеся, яко все приспіло. Рождество Спасово миру пророками предреченно, который родився діви совершенно.
Пробую намалювати будинок, у який потрапила бомба, і від бомби з'явилася діра виглядом зірку, а цю зірку в свій час тримає якийсь колядник і йде колядувати і прославляти Христа.
Студентська ініціатива «Мотанка» вирішила зібрати кошти для шістдесят сьомої бригади, яка найближчим часом відправлятиметься на Бахмут. Для цього ми вирішили зробити майстер-клас з виготовлення української ляльки-мотанки. І ми так само вирішили, що це було б гарно поєднати з віршами, з читанням української поезії.